Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. І хотіла, хоч і не багато рослиночок, але хотіла вам показати цю гарну красу. Була сьогодні на ринку в місті і е, замовила ось таку монарду Pink Lace. У мене вже є така біла і світла рожева. Це монарда така, скажімо так, не така звична, як ми звикли, не така висока, виростає приблизно до шістдесят-вісімдесят сантиметрів заввишки, і в неї, подивіться на цей листочок глянцевий. До речі, вона не так сильно поражається всілякими захворюваннями. Ось тому я б радила вам придбати ось такі низькорослі, ну, достатньо низькорослі монардочки. Такий кущик я придбала у дівчинки Іри, вона продає квіти в місті Полтава. Кому потрібні будуть дані, можу вам дати. Ціна такого кущика вісімдесят п'ять гривень. Ну, дуже гарний, подивіться. Зараз покажу. Ось такий величезний. В П дев'ять, ну вже такий кущик. І тут подивіться, скільки маленьких вже діточок. Зимостійка, гарно зимує. Зона витривалості три, третя, четверта, тобто до мінус тридцяти чотирьох градусів. І довго думала, що ще придбати, бо багато всього хочеться. І гауру не маю, і вербозілля, до речі, божоле, дуже цікава рослинка, все ходжу, дивлюсь на неї. Думаю, чи купити, чи не купити. Коротше, порадьте мені, купити чи не купити. Ось. І, ну, не змогла пройти гортензія Golden Annabelle. Подивіться на цей листочок. Продавчиня сказала, що не видно, що в неї листочок жовтою каймою, зелений, жовтою каймою. А мені видно, ось дивіться, ви навіть на відео бачите, да? Навесні це ще більш виразний листочок, серединка більш зелена, а жовтий краєчок. Отут ми бачимо, бачите, он жовтий краєчок, молоденький приріст. Ось. Тут видно, да? Дуже гарно. Виростає до півтора метра, гарне біло-кремові суцвіття, також дуже витривала і зимостійка. І квітне на пагонах цього року, тому можна низько-низько її обрізати. І, як бачимо, вже в неї не один пагін, пагін, і я її посаджу, заглиблю, щоб тут воно все вкорінилося і, можливо, вже на весну будуть в мене вже окремі саджанці, бачите?
Хочу почути вашу думку стосовно ось цього божоле, вербозілля. І цікавить мене ще гаури. Які маєте гаури? Бо я гауру не маю. Цікаво почути ваш досвід, а я обов'язково теж, мабуть, якусь придбаю в цьому році, щоб також була в мене краса. Стільки рослин цікавих, я вже не знаю, вже в мене ну стільки всього, але все ще більше і більше цікавого. І хочеться вам розповісти і показати. Тут такий насичений колір в цієї монарди, ну просто подивіться, це наша червона рута, але вона рожева. Дуже класно має аромат листя в монарди. Я прям їхала в машині і просто балділа від цього аромату. Ось. Не губіться, підписуйтесь, пишіть коментарі. Можливо, якусь рослинку ви б хотіли побачити, як вона виглядає вживу, то пишіть, можливо, знайду та покажу вам. Всім гарного дня і до зустрічі!